тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами дерево. Це в нього четвертий рік вегетації в моєму саду. Сорт Апорт Алматинський або Апорт Олександра. Вже починає дозрівати, це старовинний сорт. Дозрівання в нього зовсім неодномірне. Можна побачити вже зрілі плоди, які осипалися. І ось такі всі плоди, які залишилися на дереві в прозелень. Ось отакий от він. Нерівнобокий плід. Це плодожеркою, певне, вражений. Червоніє при дозріванні. Дуже солодкий, пряний аромат має. Ну, калібр у нього може бути і великий. Це може бути і крупноплідний сорт. Цьогоріч він таким не вийшов. Але зазвичай це може бути крупноплідний. Схожий на цей смак на даний сорт. Часто в місцевостях, от, по селах, по тер-, на теренах України траплялися дерева дуже сильно рослі. <clears throat> Це дерево також сильно росле, сильно росле навіть на сто шостій, то на сіянцях дерева гіганти були. І були вони от вішані такими плодами величезними, більшими за ці і рум'янішими, але ось також такі тверді, хрусткі вони були, солодкі. І казали на них тверда насолода. Я думаю, що це і є цей сорт. От, Апорт Олександра цей. Ну, смачний ось такий сорт старовинний. Кого цікавить, є невеличка кількість саджанців саме цього сорту. Ось тут його чотири, ось такий гарний саджанець є. Кого зацікавить, зацікавили саджанці даного сорту, можете звертатись. В наявності ось чотири, в кількості чотирьох, наприклад. Зручно показати маточне дерево, плоди і саджанці. От вони не, не тяжко їх знайти, вони на початку ряду, тому маю можливість таку і показую. На цьому все. На огляді був сорт Апорт Олександра або Апорт Алматинський. Дякую за увагу.